Всім доброї години та міцного здоров'я. В сьогоднішньому відео ми подивимось племінних самців дві тисячі двадцять п'ятого року. Це молода сім'я. І, мабуть, перший, кого ми глянемо, це самець срібло з білою головою, білоголовий. Це його самиці. Ще їх рано перевірити, але самця більш ближче, більш детально можна оглянути. Так, піймали ми цього самця. Самець молодий, нещодавно пішов вперше в сім'ю. <clears throat> Повернись до мене головою. Ну, <laughs> не дуже ти хочеш, щоб тебе люди бачили, да? А треба. На. О. Така голова біленька. Спокійний, як бачите, не тікає навіть від мене. Не сильно десь. Нормальний самець. Подивимось вже, мабуть, зимою по результату. Ні, пригати теж не треба, ні. Та передумай. Передумай. Так, ідемо назад, ідемо. Якийсь десантник, мабуть, прям хоче з столу спригнути і все. По самицях також зробимо перевірку пізніше. А кому цікаво, зараз підемо до золотистого самця. От там ми зробимо і перевірочку, і заодно покажу самого самця. Так, підійшли ми до другого самця. Цей самець також вперше був. Також молодий, вперше в нього три самиці, яких вже можна і перевірити. А, кого першого витягнуть? Хто мені хвоста підстави? М? Самець треба. Так, от ця краса. Не часто його показую, тим більше на подвір'ї передається його забарвлення набагато краще, тому що приміщення трішки не то. Так, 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 отакий наш золотистий самець.
Слухай, ти якось так сів, як колобок. Покажи справжню, справжню красу свою. О, ну, та інша справа. То скрутився, злякався. Зараз покажемо його самиць. Його самиць покажемо. Дивіться, забарвлення. Ну от прям як, знаєте, якщо кролики порівнювати, бургундський. От таке трошки схожість є. Трошки. Так, я вже потихенечку, не відходячи від каси, сосок number one. Ну, отут, де темне хутро, складніше. Це, знаєте, ну, його видно. От. Це як зустріти людини темної раси, чорної раси, точніше, в темноті, вночі. О, ну, складно, на чорному набагато темніше. Так, два. Дві, це видно, що покриті. А от по третій ще не знайшов поки. Так, а от і третя. Якось на животі не знайшов, туди ближче до голови знайшов. Так, ну що, всі три вагітні. Будуть запитання по придбанню первісток, будь ласка, щойно на ваших екранах від самця золотистого. Три первістки, стільки самовивіз на даний час. Є ще такий у мене самець, це бурий. Бурих у мене два. Хто спішить глянути відео до самого найбільшого, ми дійдемо найпізніше. Так, що тут у мене ще? Ось о, народжуються, так? Вже дві самиці нам народили, тут таку шпанову. Тут був білий самець, він також працював в цьому році, доволі добре, як самі бачите. Дві самиці народили, значить, живими п'ятнадцять живими. Одне на, після щеніння померло, хто слідкував за відео. Дуже маленьке було, днів двічі менше. Тобто живими зараз чотирнадцять чудових нутринят. Але різниця між першою і другою. Я вже не кажу за третю і не знаю навіть, чи вона народить. Різниця, ну, за двадцять днів. Ну, то таке. Так, от цей самець одесит. До речі, від нього у мене не так багато і молодняка, аж лише дві самиці. Якийсь він у мене от прям кров ця одеська, торговельна така. Е, самців його забрали. До речі, в моєму селі <laughs> живуть хлопці. Е, покритих самиць також забрали. Тобто я так від нього не можу і отримати щось, якби якийсь такий вагомий внесок, щоб він моє господарство вніс.
Але, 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 плани в мене на нього є. Самець, я б його назвав середнячком. Це не супер велетенський там, яким можна похвалитись там на весь світ, навіть на Україну. Во. Самець одинадцять кілограм. Можливо, там пів кіла набрав, але не більше. Ну, такий він. Це йому вже за півтора ручки. Ну, тепер перейдемо до мого самого файного хлопчика. О. А там вага миколаївський наш, як то кажуть, дяденька. Сидить. Він навіть не підозрює, що зараз ми його будемо тягати, даби показати людям. Ой, мене аж в голові закрутилося. Так, я його підняв. Така довга будова тіла самця. Ах-ха-ха-ха. А цьому самцеві вже за два роки. Поки що, якби, молодняком радує кольку. Але вже ж вік, вік нутрій живуть до років шести, але в домашніх умовах менше. Ну нічого, поки буде жити, поки буде жити, я навіть не знаю. І вроді як і самці є, кому яких самок дать, дивіться, я по ньому можу вам показати, які в нього вже кіхті. Покажи мені передні. Там уже такі, о-о-о, це вже треба обрубати. О, дивіться. Ось. Тут вже, знаєте, такий, як, як вам сказати, як ото у горного козла. Та ну. Так, ну, тепер саме головне, ми його зважимо. Ми його зважимо. Зафіксуємо цю нову цікаву дату. Так, ну що, підемо на ваги зараз. Так, уже дивимось по нулям. Ну, тепер не по нулям. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, сиди. Сиди. Боже, ну що кожен раз одне й те ж саме. Ти можеш колись нормально посидіть. Посид, посиди. Посиди. Так.
Рум-рум-рум-рум-рум-рум-рум-рум. Ну, як бачите, в свої п'ятнадцять кілограм він доволі шустренький дяденька, да? Ти скільки будеш тікати від мене? О, так. Зараз зільється з листям, його і не знайду. Все, ти передумав тікати. Заколупісав ти мене. Коротше, пішов по рулетку, самець спригнув з столу. Добре, хоч прибіг сюди до клітки. Заміряв метр і п'ятнадцять сантиметрів. Але це таке. Це таке. Так, цьому самцеві майже два з половиною роки. О. Так, а це молодняк цього самця. Це, мабуть, перший його молодняк чи другий. Вже не пам'ятаю. Ну, скажімо так, п'ятнадцять двісті залізно, бачили його вагу. Так, це сини. Цей трошки старший, ніби так, бігає постійно. Він тут нам баван, мабуть, хоче дати мені білих нащадків. Да? Саме добре, що він не боїться. І коричневий один є, теж такий ручний. Ну, розказуй, розказуй. Кажи. Ні? Щось там. А миєшся, мийся. Так, а це мамки. Знову ж таки, бурим самцем покрив цих самиць. Народили вони мені непогано тоді. Сім, ніби десять. А оця, оця от пролінилась. Стандартна, двох родила чи трьох. Коротше, якщо вона зараз родить другий раз, це вони перший раз мені родили, роде мало, буде смачний шашлик. Роде хоча б шість і більше, будуть гарні нутринята. Та й так. Так, ну що, шановні глядачі каналу, значить, п'ятнадцять двісті це крайня вага самця, якому за два роки, два з половиною ще нема. Так. Що ви скажете на цю думку? Як бачите, самець запліднює, от його малі. Це самці все. А, до речі, до речі, до речі, самиці зараз покажу. А самиць, самиць я дав якраз цьому самцю.
От вони. Я не скажу, що вони там якісь перевершену чи не перевершену мають вагу е, в свій, на свій вік. Але те, що в них закладена генетика від великого батька, ну це є одне з головних. Плюс, плюс їхні матері народжували сім-десять, будучи первістками. Тобто генетика, дай Боже, завтра теж і з понеділка кожен день. Генетика доволі серйозна і цікава. З нею можна сперечатись, але не варто.